Бог дає нам послідовно, досвід за досвідом, що ми помітили Його присутність і любов, і це стверджує нашу віру, а потім посилає нас утверджувати інших своїм свідченням. Життя в цьому новому році тільки почалось, тому добре було б згадати і поділитися тим, що ми пережили в попередні роки, і підтвердити, що той самий люблячий Бог, який вів нас досі, не змінив свого ставлення до нас. Коли ми будемо використовувати в розмовах наші попередні досвіди, ми будемо вникати в кожну нову ситуацію з більшою сміливістю та вірою. Цього року на нашому інтернет-радіо відкривається ще одна рубрика «Торба досвідів». Ми почнемо з історії, яка сталася наприкінці минулого року, яка має розбудити нас і змусити нас серйозніше, ніж раніше, замислитись над своїм завданням, своєю місією. Я з вдячністю ділюся досвідом, який мене глибоко зворушив.
Одного ранку я прокинулася з відчуттям, ніби мене збив тролейбус. Температура, слабкість, голова вила від болю, я ледве тримала відкритими очі. Мій чоловік розбудив мене, щоб помолитися разом зі мною, і тому я молилася внизу на підлозі у вітальні, щоб Бог дав мені сили і ясні думки. Щоб Він дав мені свої власні думки, бо Він знає, про що ми маємо просити і що потрібно нам прямо зараз. До того часу моя голова була порожня, і я ледве могла втриматись, щоб не заснути. Під час молитви настав момент, і думки почали літати. Тож, коли час молитви закінчився, я заснула, а коли прокинулася, було ще гірше. Я просто спала у гарячці майже весь день. Мені було цікаво, як я зможу молитися наступного ранку. Невже цього разу справді пропущу сімейну молитву? Але я так хотіла, щоб мене не спіткала ця проблема. Я просила допомоги у Бога, бо розуміла, що по-людськи в мене не повинно бути сил на той ранок. Але вранці я прокинулася з ясною головою, і було як раніше, до хвороби. Ні температури, ні кашлю. Як тільки молитва закінчилася, кашель повернувся, і самопочуття знову почало погіршуватися.
Перед тим, як вранці прочитати дітям біблійну історію, голос знову повністю зник. Я молилася, і Бог знову дав потрібну силу голосу та сили для біблійної історії та пов'язаного з цим досвіду. Чому я про це розповідаю? Тому що деякий час тому ми з чоловіком почали молитися за досить велику, але специфічну область. Причина в тому, що ми виявили, що крім цієї великої території, тут, у Норвегії, де ми зараз проживаємо, є лише кілька невеликих громад. Ми з чоловіком відірвані від церковного життя. Ми тут як на острові, через моє здоров'я та трьох дітей. А наша церква на материку також небагаточисленна. Чоловік запропонував, що оскільки ми невміло ставимося до духовної місіонерської роботи на цій великій території, та до того ж духовно спимо, то будемо молитися. Будемо молитися до тих пір, поки не отримаємо відповідь. Так вирішив чоловік. Оскільки коли ми приходили на молитву о п'ятій годині, то інколи зустрічалися у вітальні з дітьми. Тоді мій чоловік вирішив сходити на молитву о четвертій годині, тобто на годину раніше. Моєю першою відповіддю було рішуче ні. Скільки років нам прийдеться прокидатися о четвертій годині? Четверта година ночі. До цього моменту протягом кількох місяців я прокидалася сонною і втомленою. І я не бачила, як я буду прокидатися о четвертій годині, як це приживеться. Тому я трохи подумала, перш ніж відповісти чоловікові. «Любий Боже, – благала я, – ти знаєш, що я просто не здатна прокидатися о четвертій годині щоранку. Якщо на це буде твоя воля, я зроблю це чисто з вірою, але прошу, тоді також дай мені силу зробити це. З головою у мене щось не так чи що? Відкрий мені свою волю. Якщо по твоїй волі ми молимося, будь ласка, дай мені пророчі години сну, щоб я могла висиплятися повноцінно навіть при меншій кількості годин сну. Ви, напевно, вже маєте уявлення про волю Божу. Бог не тільки дозволив менше спати, Він також почав будити мене трохи раніше четвертої ранку, так що я була досить з ясним розумом на той час. Тоді я подумала про себе. Цікаво, якщо я захворію, як я можу впоратися тоді? Як я писала вище, через пару ранків отримала відповідь і на це питання. Одного ранку ми також отримали відповідь про те, як Бог розбудить нас, коли мій чоловік або я не почуємо ранкового будильника на телефоні мого чоловіка. Коли мій чоловік ремонтував стіну нашого будинку, він працював довше, ніж зазвичай, і був більш втомленим, ніж зазвичай. Ми всі були втомлені. Того ранку телефон задзвонив голосом. Чоловік взяв трубку і хотів вимкнути звук, але екран показав, що звуку немає взагалі, тільки вібрація. Я б, напевно, просто продовжував міцно спати від вібрації, і з вдячністю сказав мій чоловік, коли ми знову спустилися вниз молитися. Крім того, Бог дав мені і фізичну силу, і духовну силу, якої я не мала до цього служіння молитви, і спокій.
І відповідальність, і почуття, і переживання. Таким мій був стан. Бог особливим чином почав відкривати своє слово. Після цього люди почали приходити до однієї з наших маленьких материкових церков. Останній раз церква, де крім нас було лише декілька, стала переповненою людьми. Я їх навіть не знаю. І було так добре бути в церкві, що наш син висловив невдоволення, що залишилася лише година до кінця богослужіння. «Я хочу бути тут цілий день», – сказав він. Коли ми з чоловіком прийняли цей молитовний виклик, Бог з самого початку дав нам зрозуміти, що це не мають бути молитви про наше самолюбство, розповіді про те, що ми зробили, ми сильні, і проводимо людей до церкви, проповідуємо людям Слово Боже. Бог сказав нам, що це не має відношення до нас. Це Його історія. Ми тільки є Його інструментами. Він діє, і Він приводить людей. І щоб ці люди, які прийшли в церкву, ніколи не ставали чиєюсь медаллю, досягненням, це медаль Божа і Його досягнення. Тому що Він любить і наших сусідів, і колег по роботі, і наші родини, зовсім незнаних нам людей, і хоче наділити кожного з них своєю глибокою дружбою і вічним життям через голгофську жертву свого Сина. Ці ранки навчили нас з чоловіком двом речам. По-перше, Бог хоче, щоб ми молилися за конкретні сфери і робили це наполегливо, регулярно, часто. По-друге, Він хоче цього, щоб люди, які живуть у темряві, отримали світло, щоб нікого не бракувало в його плані викуплення, тому що люди зазвичай о четвертій годині ранку переважно міцно сплять, як фізично, так і духовно. Я не знаю, як вам, але мені не завжди легко підніматись вдосвіта. Але тоді Бог нагадує мені про молитву, яку Він поклав на моє серце з першого ранку нашої обіцянки молитись. Дорогий Боже, Ти знаєш, як я люблю спати. Але ще більше я люблю цих людей у цій чудовій місцевості. Я не хочу, щоб хтось із них помер, тому що я спала. І тому Він дає нам силу, день за днем. Я все більше переконуюся, що Бог справді прагне нашого постійного молитовного життя про духовний стан нашого суспільства, про перемогу, захист, зупинку ворога, який знищує життя мирних людей, про злиття Святого Духа і усвідомлення наших переступів та гріховних вчинків. Все, що Богові потрібно, це наша згода. Так, далі Він зробить все інше. Він дає силу молитися. Він дає мудрість просити щоранку. Так само, як Біблія каже, що ми не знаємо, про що просити. Він дає нам дар спілкування Святого Духа. Він починає діяти в житті тих, про кого ми молимося, і в нас також. Він повертає своїх втрачених дітей додому. Він все це звершує.
У молитві є сила, дорогі. Наш власний досвід це лише підтвердив. Гарного року! Ідіть по житті рука об руку з Ісусом.
Перш ніж досвід з Норвегії дійшов до мене, я подумав, що мій досвід служіння Богові і досвід норвежської родини свідчать про одне і те саме, що я маю на увазі. Тож не втрачаймо час молитви. Нехай це буде рік вашого віддання в руки Божі, щоб Він міг використати кожного з нас для виконання Його волі. Його воля полягає в тому, щоб спасти людей від бід, тягарів, ворожнечі, війни, гріха. І Він показав, наскільки серйозно ставиться до цього спасіння, віддавши свого Сина, щоб Він помер за нас. А наші молитви дозволяють Йому отримати доступ до нас і до багатьох інших, які не можуть або не хочуть молитися самі.